Ви маєте розуміти, що Tesla – це, блін, тупо Жигуль. Вона така трошки з целюлітом. Постійно раніше вона отак грала. Взагалі немає шумоізоляції. Це просто тупо голий метал.
This is the future. Evolution. This is the future.
Друзі, доброго дня! Хочемо вам показати, чому важливо робити шумоізоляцію на Tesla Model Y. Дивіться, це ми зараз бачимо кузов, якими вони виходять з заводу. І ви, як бачите, оце, до речі, з заводу така от у них іде лиття, форма лиття, бачите, вона така трошки з целюлітом. І це регулярно, особливо вайки двадцять першого, двадцятого року вони приходять з такими проблемами. Як ви бачите, взагалі немає шумоізоляції. Ну, оці от всі звуки, вони від дороги попадають до вас в салон. Особливо показовим є крило. От дивіться, я спеціально мікрофоном підійду. Це отакий от звук, е, який йде від, е, е, якби від крил. А от диві-, дивіться двері. Знаєте, в чому різниця? Тому що двері вже хлопці зашумили. Е, Деня, зашумили вже двері, да? Це вже хлопці зашумили двері, і тому ми з вами бачимо величезну різницю. Плюс в дверях у передніх стоять колонки, і якщо немає шумоізоляції, вони якби звенять, вони створюють такий додатковий дзвін. І немає оцього такого, знаєте, відчуття, що ви слухаєте дорогу, к-, класну акустику. А коли шумоізоляція зроблена, вібро, а потім шумоізоляцію ми робимо, то дуже сильно покращується якість звуку. Плюс у всіх ваєчках іде вже подвійне скло, і шумоізоляція на вайках дає якби більше ефекту, ніж на Model три. Така сама ситуація у нас іде з кузовом, з низом кузова, з підлогою. Тобто все це потребує шумоізоляції, тому ми, коли робимо шумоізоляцію, якщо ми робимо повну, то ми робимо і підлогу, і е, крила задні, звичайно, що двері, і навіть заходимо трошечки під е, торпеду. Це у нас отака от повна шумоізоляція. Раніше ми навіть робили шумоізоляцію самої батареї, знімали батарею, шумоізолювали батарею, але зараз цьому немає сенсу, тому що, ну, як показав е, наш досвід, е, вже новіші батарейки, вони йдуть так проклеєні, от як у нас там ми бачимо на батарейці зроблено. Свіжіші автомобілі вже приходять з отакими от, бачите, це, до речі, батарейка, ну, яка в нормальному стані.
Постійно раніше вона отак грала. І цей звук постійно йшов в салон, особливо коли приїжджав на швидку зарядку. Зараз вже цієї проблеми немає і, ну, дякуючи тому, що вони от такі штучки почали клеїти з заводу. Продовжуємо процес шумоізоляції Tesla Model Y. Дивіться, що таке повна шумоізоляція в ELMOB. Як ви бачите, йде шумоізоляція аж прямо під торпеду. Днище автомобіля було проклеєне спочатку такою от віброізоляцією, і потім зверху це жовте, це вже шумоізоляція. І як ви бачите, прямо під капот, прямо аж от сюди ми повністю проклеюємо, наскільки, ну, під торпеду, точніше, не під капот, максимально проклеюємо е, віброізоляцію. І потім, звичайно, ну, набагато менше звуку в автомобілі. Тут також все буде ще проклеюватись віброізоляцією, тобто по повній програмі робимо цей автомобіль е, максимально тихим для нашого клієнта.
Давайте подивимося, що ми робимо з цією автівочкою. А в нас тут проходить повна шумоізоляція. Ну, подивіться, як прокладається. Вібро, потім шумоізоляція. І так по всій автівочці. Потім переходимо на задню частину. Арки вже готують арки, ось арочки. Вже ту частину зробили. Все, і переходимо на дверцята. Дверцята теж розібрані, але будуть готуватися. Так, виконали перший віброізоляційний по шумоізоляції. Наступний буде вже мультимат. Друзі, далі процес е- шумоізоляції нашої автівочки. Ви подивіться виконання. Просто чудово, просто чудово. Права, ліва арочка, просто все, все затягнуте. Жодного місця немає, яке буде пропускати. Просто бомбочка.
Ви маєте розуміти, що Tesla – це, блін, тупо Жигуль. Я вибачаюсь, що я так кажу, ну давайте пройдемо з вами от просто в сервіс і подивимося. Стоїть Tesla Model Y, свіжа, рестайлінг, все. Вона без шумоізоляції. Це просто тупо голий метал, на який обов'язково потрібна шумоізоляція, якщо ви просто цінуєте те, що ви купили нову машину за... Ну, вона нова коштує шістдесят тисяч, да? І в ній немає шумоізоляції, тому що вони всі ресурси, всі гроші, все вклали от в саму найновітнішу батарею, в самі свіжі мотори, найекономічніші з усіх електромобілів, в оці от камери, які продвинуті, да? Панорамний дах і так далі. На шумоізоляції вони зекономили. І ми, як мінімум, обов'язково рекомендуємо робити шумоізоляцію арок, але по-хорошому, якщо ви любите якби себе, любите комфорт в автомобілі, треба всю машину робити шумоізоляцію. От на цій машині нам це ще якби, е, ну, будемо робити, да? Це треба зробити.
Ну це взагалі. Ну бачите? Ну що це таке? Що це таке? Так само арки, вони всі голі, кузов повністю голий. Щоб ваша Tesla перестала бути Жигулем і стала е, Rolls-Royce або Bentley, або Mercedes, ну, з нормальною, приємною, комфортною їздою, ми рекомендуємо як мінімум зробити шумоізоляцію арок, по-хорошому зробити повну шумоізоляцію, а взагалі по-хорошому, по-хорошому це зробити повну шумоізоляцію. Тому ми дуже рекомендуємо робити повну шумоізоляцію на Tesla Model Y для того, щоб ваш experience, тобто ваш досвід як власника Вайки, був максимально е, кайфовим.